Багато сонця та перемога добра над злом, любов до рідного краю в яскравій палітрі. Саме такий живопис можна побачити на виставці, що відкрилася в центрі UNION. Експозиція має назву «Україна — Велика Британія. Шляхи співтворчості». Вона об'єднує понад сімдесят робіт сучасних українських авторів і їх колег з Великобританії.
Роботи дуже різні, але усіх їх об'єднує ну, любов до свого краю. Навіть британські митці, які надіслали пейзажі Великобританії, і також роботи, присвячені Україні, що теж дуже приємно, що ну, власне, доля України, її майбутнє хвилює не тільки нас. Роботи британців також сповнені сонячного світла, яскравих кольорів, особливо ті роботи, які вони присвятили Україні.
Експозиція представляє оригінальні роботи сучасних українських митців із центральних та південних регіонів. Художники з Англії надали якісні фотографії своїх картин, які організатори надрукували на полотні. Їх куратором виступила живописець Карел Оуен, що надіслала й власну роботу «Соняшники». Її вітальні слова зачитали на відкритті.
Я думала про Україну, коли писала «Сонячники». Бажаю всім колегам-митцям з України успіхів у творчості та витримки духу в цей нелегкий час. Сподіваюся, що колись ми проведемо спільну виставку в Лондоні.
Більшість робіт виконані в техніці олійного живопису. Є і пейзажі, і портрети, українські родини, українські діти, філософські та біблійні мотиви. Виставка зацікавила як професійних митців, так і зовсім юних художників, які стали її відвідувачами.
Мне там понравилась картина, э, которая такая, э, там ангел, и сзади нее всякие люди какие-то. А еще мне понравилась картина, то, что бык давит волшебную палочку. И Георгий Победоносец красивый.
Ідея проекту виникла під впливом подій сьогодення, коли про Україну продовжують узнавати все більше і більше країн світу.
Україна і Велика Британія – дві великі країни, які споріднені через культуру. Одеса і Лондон – це дві культурні столиці світу.
У проєкті взяли участь представники Національної академії образотворчого мистецтва та архітектури, які привезли роботи як своїх корифеїв, так і молодих художників.
Таке зібрання художників на такому рівні, ну, дуже важливе, мені здається, в наш час, коли, коли ми ведемо не тільки визвольну війну, а й за своє місце в Європі.
В Міжнародному культурному центрі «UNION» виставка «Україна — Велика Британія. Шляхи співтворчості» буде працювати до двадцять п'ятого грудня. За словами організаторів, пізніше планується її проведення в Лондоні.